Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету, співробітники виконавчого комітету Світловодської міської ради. Сьогодні ми з вами зібралися, щоб провести засідання виконавчого комітету. Сьогодні 4 липня 2025 року. До порядку денного пропонується включити 13 питань. Заперечення, пропозиції будуть? Ні. Пропоную перейти до порядку денного. Великий блок питань озвучує управління соціального захисту населення. Прошу по порядку.
Добрий день, шановні члени виконавчого комітету, управління соціального захисту населення на ваш розгляд виносить наступний проект рішення. Перше. Про надання одноразової матеріальної допомоги вразливим верствам населення Світловодської міської територіальної громади, які опинились в тяжкому становищі внаслідок надзвичайної ситуації, а саме постраждали внаслідок збройної агресії з боку Російської Федерації на території Світловодської міської територіальної громади. За рахунок місцевого бюджету пропонується підтримати людей на суму 89 тисяч, 7 людей, 7 осіб.
Пропозиція підтримати людей.
Наступне. Про надання одноразової матеріальної допомоги вразливим верствам населення Світловодської міської територіальної громади, які опинились в тяжкому становищі внаслідок надзвичайної ситуації, а саме постраждали внаслідок збройної агресії з боку Російської Федерації на території Світловодської міської територіальної громади за рахунок надходжень субвенції з бюджету Дмитрівської територіальної громади. Одна особа 100 тисяч.
Дякую.
Прошу підтримати.
Дмитрівська громада одна з перших відгукнулася з пропозицією надати допомогу.
Всі громади.
Дякуємо, да, Дмитрівській громаді.
Да, дякую дуже всім. Наступне. Про надання одноразової матеріальної допомоги вразливим верствам населення Світловодської міської територіальної громади, які опинились в тяжкому становищі внаслідок надзвичайної ситуації, а саме постраждали внаслідок збройної агресії з боку Російської Федерації на території Світловодської міської територіальної громади за рахунок надходжень субвенції бюджету Знам'янської територіальної громади. Дві адреси на себе Знам'янка взяла, 130 тисяч нам дала. Дякуємо також громаді, прошу підтримати.
Да, дякуємо Знам'янській громаді. Ви просто називаєте, вони ж всі однаково називаються, від якої громади прийшли кошти.
Так, добре. Компаніївська територіальна громада, 125 810, три адреси. Прошу підтримати.
Дякуємо Компаніївці.
Олександрівська територіальна громада 50 тисяч виділила, але вона там без адресної допомоги на три адреси. На три адреси ми ніяк не визначили, ми комісійно вирішили на одну адресу ці 50 тисяч направити, а дві інші за рахунок місцевого ми закрили. Прошу підтримати.
Дякуємо Олександрівці.
Бюджет Перегонівської територіальної громади. Перегонівка нам, дякуємо, надала 250 тисяч на три адреси. Прошу підтримати.
Дякуємо Перегонівській. Дякуємо за таку от важливу допомогу.
Петрівська громада. Петрівська громада 4 адреси, загальна сума 230 тисяч 200 гривень. Прошу підтримати.
Дякуємо нашим сусідам.
З нашого району.
Попельнястівська громада. Попельнястівська громада на одну людину 180 тисяч.
Дякуємо Попельнастому.
Приютівська. Приютівська також одна людина 180 тисяч. Дуже вагомий внесок. Прошу підтримати.
Дякуємо сусідам.
Так, громади закінчилися. Про надання одноразової адресної матеріальної допомоги незахищеним верствам населення Світловодської міської територіальної громади, які опинились в складних життєвих обставинах, які сім'я не може подолати без сторонньої підтримки. А саме, це в нас тут 7 людей, на техдокументацію ми допомагаємо виготовити ці адреси, які саме більше постраждали. Прошу підтримати.
Да.
Все, дякую, у мене все.
Дякую вам. Я з дозволу виконавчого комітету, з дозволу Світловодської міської ради подякую всім громадам, оформимо їм подяки при можливості, особисто відвідаю сусідів, пожму руку очільників громад, депутатам найщиріші подяки і сподівання, що і ми їх не підведемо, якщо у них якісь будуть проблеми. Ну, дай Бог, щоб цього не трапилося. Я всім дякую, хто сьогодні був озвучений, ці громади, ті громади, які працюють, Новоукраїнська бригада там, з Новоукраїнського району, це там всі громади як одна працюють над допомогою Світловодщині самовіддано, з ентузіазмом. Інші райони області також постійно на зв'язку, постійно на контролі. Це дійсно, я вважаю, нормальна реалізація, гарна реалізація ініціативи нашого голови обласної військової адміністрації Андрія Павловича, до якої ми долучилися. Тому дякую Андрію Павловичу також.
Дякую за увагу.
Наступне питання про погодження проведення масового заходу флешмоб нагадування «Не мовчи, полон вбиває». Погодити місце, час визначено. Організатор заходу несе відповідальність за безпеку присутніх і повинен забезпечити негайне припинення під час повітряної тривоги, дотримання правил пожежної безпеки і таке інше. Прошу підтримати.
Зрозуміло. Зачитай. Так, і 13-те наше останнє рішення.
Про затвердження акту від 17 червня 2025 року за результатами комісійного розгляду звернень голови правління ОСББ «Східна 6» Юлії Мілузової і голови правління садового товариства «Чайка» Олександра Погребняка щодо неприємного запаху каналізаційних стоків у повітрі селища Власівка через неналежну роботу селищних очисних споруд та забруднення атмосферного повітря.
Да, було звернення, комісія працювала, доробок комісії досить значний. Я сподіваюся, що робота комісії – це одна з перших сходинок до майбутнього будівництва очисних споруд на Власівці. Тому прошу підтримати проект рішення.
Порядок денний вичерпаний, всі рішення виконавчого комітету проголосовані одноголосно, всі прийняті, будуть введені в дію вже сьогодні. Дякую членам виконкому за роботу. Зауваження, пропозиції до головуючого нема.